Ваша дитина в цьому році йде в третій клас? Як ви дивитесь на те, що вона вже почала вивчати астрономію, фізику, хімію з третього класу? Мене звати Ірина Жданова. Я засновниця наукового ліцею пансіону імені Клима Чурюмова. Запрошуємо на новий навчальний рік. У нас онлайн навчання та змішане навчання в Києві. І також є окремі очні сесії в нашому власному пансіоні в Карпатах, де я зараз знаходжуся. Тут дивовижно зоряне небо, 4 телескопа, мікроскопи і багато всього для того, щоб наші юні дослідники проводили лабораторні роботи і живі лабораторії зелені у нас працюють просто неба. Програма третього класу складається з кількох модулів. Але перший – це коригувальна програма, тому що ми розуміємо, що за 2 роки навчання в першому, другому класі можуть бути прогалини в знаннях. А також після НУШ програма може бути не зовсім простою для наших новеньких третьокласників. Тому ви не хвилюйтеся, у нас перші місяці йде адаптація дитини до нашої програми наукового ліцею Чурюмова. Ми не є навчальним закладом, який працює за програмою НУШ. Я хочу сказати, що я є авторкою окремого стандарту «Спеціалізована освіта наукового профіля». Свого часу разом з директорами фізико-математичних шкіл, вченими я проадвокувала в парламенті, щоб такий стандарт був теж як державний стандарт, затверджений Міністерством освіти. Тому ми працюємо за програмами іншого стандарту наукового ліцею імені Чурюмова. Але, безумовно, деякі уроки у нас є за програмою ШНА, дотримуємося повністю тих стандартів, які вимагає від нас Міністерство освіти. Тому за це ви не хвилюйтеся. Якщо ви в першому-другому класі навчалася ваша дитина за програмою НУШ, або програма «Інтелект», або «Ерудит», яким чином проходить адаптація у нас? Наші викладачі знають добре ці програми, проаналізували. І перших 2-3 місяці у кожної дитини цей процес по-іншому проходить. У нас іде адаптаційний період. Якщо потрібно, це може бути і півроку, щоб ми зрозуміли і підтягнули ті знання, навички, яких є прогалини. Для цього у нас є діагностика знань перед вступом у наш ліцей, вона вже розпочалася, ви можете зареєструватися. І, відповідно, наша програма календарно-тематичного планування, вона враховує оці фактори, і перші півроку ми йдемо таким шляхом, що ми коригуємо і вирівнюємо рівень нашу програму, яка одночасно відбувається по астрономії, фізиці, хімії, Fun Science, наприклад, курс, або Science з NASA, або математика і мистецтво, є такий <laughs> окремий у нас курс, коли дитина входить в світ природничих наук абсолютно без стресу. І, на мою думку, це надзвичайно важливо не лише для тих дітей, які вже цікавляться цими предметами, але й тих дітей, які чомусь батьки думають, що вони гуманітарії. На мою думку, нема такого поділу зараз на гуманітарії і те, які схильні до природничих наук. Ось, і це не лише моя думка, а й наукові дослідження. Почитайте, зараз дуже багато на цю тему є науково-популярних таких відео. І я зараз про це не буду говорити, але на моєму YouTube-каналі є окремо відео про необдарованих дітей. <laughs> Я думаю, що астрономія, фізика, хімія, математика поглиблена, вона може бути доступною для будь-якої дитини і в будь-якому віці. Просто одним дітям треба більше цьому приділити увагу, а іншим, засвоюють швидше. Але це не говорить про те, що одні дитини, темп навчання дитини, це не говорить ні в якому випадку про її здібності. І дуже часто у дітей молодшої школи, зокрема в третьому класі, ще не сформоване абстрактне мислення, це і в інших класах, звичайно, що є. Тому ми враховуємо це, і наша програма дуже часто є дуже багато візуального матеріалу, щоб діти зрозуміли, що таке атом, <laughs> наприклад, так? І що відбувається в речовині під час хімічного досліду, щоб це не було просто вау, як цікаво, а щоб дитина розуміла взаємозв'язки в природі. Це теж дуже важливо. І от оце захоплення відкриттям світу, вміння працювати, навчатися – це робота, це праця. Ось вміння формувати судження, задавати правильно питання. Так, це надзвичайно важливо формувати от в третьому класі, і коли вони ще відкриті до світу. І наша школа, вона має вчителів, які захоплені своїми предметами, це великі ентузіасти, і от це захоплення вони передають дітям, і, мабуть, це наша найвища цінність нашої школи, це саме унікальні викладачі, які захоплені і передають це захоплення іншим. Ну і спільнота дітей і батьків у нас теж своя. Діти, які вмотивовані до навчання, так, вони грають в відеоігри вже і в третьому класі, але одночасно вони багато читають, вони багато дізнаються і як результат вони можуть інтегрувати і поєднати навчання від сучасний світ відеоігр, І digital світ, ніхто <laughs> від цього не. Зелена школа, вона дає таке заземлення, коли вони можуть побачити красу природи, зрозуміти взаємозв'язки, коли вони катаються, наприклад, на санчатах, фізик їм пояснює закони механіки, зорі їх споглядання, вони мотивують і до вивчення не лише фізики, але й математики. Одною із ще однією нашої особливості є те, що діти навчають дітей. Є частина уроків, коли старшокласники проводять уроки для третього класу, і третій клас може проводити уроки для інших дітей. Коротко, я думаю, що такі програми, як в нашому ліцеї, ви не знайдете в інших школах, особливо для початкової школи. Ну і останнє, не хвилюйтесь, ми видаємо державні документи, ви можете подивитися наш випуск. У нас вже 4 випуска було, нам 5 років, 4 випуска. І цього року чотирикласники отримали державні свідоцтва. 9-11 клас отримали державні свідоцтва за закінчення 9-11 класу. Запрошуємо, ловіть комету за хвіст і goзНАМИ!